Вітаємо, коти й кицюньки! Ви колись замислювалися про те, чи ведуть мурахи територіальні війни? А якщо і ведуть, то як? Сьогодні нам випала незвичайна можливість не лише подивитися на життя комах і зануритися в актуальні проблеми їх співіснування, але й прийняти безпосередню участь в територіальних війнах одного вельми великого мурашника в якості талановитої мурахи-полководця, що має явно видимі відмітки багатьох битв із противниками. Котики дуже зацікавились фотореалістичною грою Empire of Ants про життя-буття червоних мурах в різноманітних життєвих обставинах. Тож давайте дивитися на неї разом. Геймплей. За жанром гра являє собою ер те ес, тобто стратегію в реальному часі з елементами платформеру і досліджень. В якості досвідченої мурахи номер сто три тисячі шістсот вісімдесят три ми експертно вирішуємо питання управління віддаленими постами та протистояння ворожим угрупованням термітів у боротьбі за ресурси і життєвий простір. Незважаючи на видимі відмітини на нашій мурасі, ми самі по собі не представляємо собою взагалі навіть мінімальну бойову одиницю. Наша задача – виключно управляти, чи то військами, чи то процесом будівництва в гніздах. Бойова система. У грі ми маємо три основні типи військ. Це мурахи-воїни, мурахи-робітники і кислотні мурахи. Більш зрозуміло, їх можна розділити на важку піхоту, легку піхоту і лучників. От тоді картинка стає більш логічною і зрозумілою. Мурахи-воїни, як і важка піхота, очолюють штурми та винищують легку піхоту противника. Однак вони слабкі проти атак кислотних мурах, тобто лучників. А робочі мурахи якраз таки і призначені для винищення лучників, тобто кислотних мурах. Але мурахи-воїни їх просто розривають на шмаття. Додатково відзначимо блакитних жуків. Ось вони анігілюють будь-які типи звичайних бійців, як важка кавалерія рве на шмаття піхотні порядки непідготовленого противника. В цілому достатньо цікаві комбінації для тактичних маневрів, особливо за умови крайньої обмеженості в ресурсах. Однак наша мураха-полководець не така вже й проста. Незважаючи на те, що битись ми не можемо, за допомогою феромонів ми можемо як підтримувати союзні війська, так і вселяти жах у війська противника. Також однією з задач нашої бравої мурахи є розбудова і захоплення гнізд і ресурсів. Найм військ і будівництво. Почнемо, напевно, саме з найму. Кожне гніздо може підтримувати виключно один легіон, тобто підрозділ військ. Тому кількість гнізд – це просто кричуща необхідність і стратегічна мета для досягнення перемоги. Щодо будівництва, то тут з одного боку простіше, а з іншого незрозуміліше. Перше, кожне гніздо має свою межу місткості – десь п'ять одиниць, а у великих гніздах сім одиниць. Місткість гнізда споживають війська, ряд будівель і деякі покращення. Стосовно самого будівництва є сектор найму, сектор оборони, сектор економіки і сектор інформації із сектором сил.
Сектор оборони логічно відповідає за оборону гнізда, як за оборонні споруди типу дерев'яної огорожі і її покращень, а також активного гарнізону гнізда і його відповідних покращень. Сектор економіки відповідає за виробництво ресурсів, розширення сховищ, збільшення ліміту підрозділів, що ми можемо контролювати, а також науковим рівнем розвитку. Всього їх три. Сектор сили відповідає за феромони, які може розпилювати наша бойова мураха. І, відповідно, направлені вони на підтримку наших військ або подавлення воєнного потенціалу військ противника. Сектор інформації відповідає за розвідку і дослідження навколишнього світу. Там ми можемо як відкрити міні-карту, так і розширити радіус сприйняття наших військ. Сектор армії – це сектор найму. Тут ми можемо винаймати нові легіони. Але пам'ятаємо, не більше одного на гніздо. Інші комахи. Ну, наче як з нашими військами ми більш-менш розібрались, і з військами противника також. Однак ще залишилися нейтральні війська, до яких входять клопи-солдати, сонечки, павуки, богомоли тощо. Отут бажано уважно читати опис таких противників, бо вони можуть бути як серйозною перепоною, так і легкою здобиччю. Режими гри. Тут все по класиці. Є режим історії зі своїми героями, злодіями, стихійними лихами і пригодами. До речі, достатньо цікаво поданий. Щодо інших режимів гри, є певна кількість мап для одиночної гри або ж гри в мультиплеєри до трьох осіб. З одного боку, наче й небагато, а з іншого абсолютно прийнятно для тактичних ігрових сесій. Історія. Історія у грі достатньо банальна, але подана цікаво, з врахуванням спілкування між комахами і дослідженням світу навколо. Ми в якості мурахи номер сто три тисячі шістсот вісімдесят три прокидаємось після зимової сплячки і починаємо не лише вирішувати проблему свого великого мурашника на подальший теплий сезон, але й за наказом нашої королеви активно вирішуємо проблеми наших союзників-сусідів. Що-що, а сумувати вам ну точно не доведеться. Графіка і звук. Сказати, що гра виконана у фотореалістичному стилі, ну нічого не сказати. Таке враження, що повсюди макрозйомка високої якості. Анімації комах класні і здебільшого відповідні реальним прототипам. Звуковий супровід на висоті, особливо що стосується звуків оточення. А тепер про загальні враження і недоліки гри. Котикам дуже сподобалось спостерігати за життям мурах у великому, але такому мініатюрному світі. Звісно, є й недоліки у гри, як то невелика кількість ігрових мап, так і невелике різноманіття підрозділів, доступних для нашого управління. Однак сам ігровий процес приємний і однозначно принесе вам задоволення. Впевнено ставимо чотири мурахокотика з п'яти і рекомендуємо поцінювачам ер те ес на невеликих картах, де правильні тактичні рішення – це ключ до перемоги.
Ставимо цю гру про мурах на паузу і щиро дякуємо всім котикам, що нас підтримують. Ви просто неймовірні. Якщо маєте бажання допомогти нам, можете підписатися на наш Patreon або стати спонсором на Ютубі. І, звичайно ж, запрошуємо вас на наш канал зі стрімами, наш Дискорд, Телеграм і на наш сайт, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів і новин. До зустрічі в наступному відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!